Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2019-2020 років. 19 липня 2020 рік. Олександрія у себе вдома на стадіоні Ніка. Команда приймає Шахтар Донецьк. 2-2. Обидві команди розписують мирову нічию. А давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Олександрія. Володимир Шаран, головний тренер команди. 4-1-4-1 стартова розстановка Олександрії. Паньків у воротах, пара центральних захисників Бабогло, Дубра, Стецьков, Лучкевич по флангах, Гречишкін центральний опорний півзахисник, Гордієнко, Ковалець центральні атакувальні півзахисники, Третьяков, Задірака по флангах та Безбородько у нападі. Це стартова розстановка Олександрії. Шахтар Донецьк. Дар'я Срна, до речі, був головним тренером на тому матчі. Луїша Каштра не було. 4-2-3-1 стартова розстановка донеччан. Анатолій Трубін у воротах, Валерій Бондар, Коля Матвієнко пара центральних захисників, Сергій Болбат, Сіпріана по флангах, Маркос Антоніо, Олександр Піхальонок центральні опорні півзахисники, Артем Бондаренко центральний атакувальний півзахисник, Манор Соломон, ТТ по флангах та Дані Сікан у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо будемо про сам футбол. Цікавий початок, і Олександрія дуже таки, ну, знаєте, непогано виглядала, і Донецький Шахтар непогано виглядав. Тобто, в цілому такий дуже такий непоганий початок від обох команд. Да, донеччани в цілому володіли територіальною ініціативою, більше володіли м'ячем, більше атакували. Пригадується обвідний удар Манора Соломона, десь так на хвилині так 11-й. Небезпечний був удар від Манора Соломона. А потім і Олександрія відповідає своєю атакою на 12-й хвилині матчу, коли йде хороша передача до штрафного майданчика, удар головою, гол! Забиває Олександрія, але цей м'яч суддя не зараховує через офсайд. Цікавий футбол, справді обидві команди обмінюються непоганими атаками. Ось на 16-й хвилині матчу Шахтаря пройшла хороша атака, коли там Тайсон підключає Болбата, той подає до штрафного майданчика, удар Соломона! В руки пробиває Манор Соломон. Дуже хороший удар, друзі, перепрошую, не Тайсон. Тайсон навіть і не було. І справді, да? Ось, не Тайсон якраз підключав Болбата. Болбата якраз підключав, якщо я не помиляюся, ТТ.
Непогані проходила атаку Шахтаря, до речі, той таки ТТ був один з найактивніших футболістів даного матчу. Ну і якраз то ось вона, 23 хвилина матчу. Контратака проходить у Шахтаря, ТТ віддає передачу на Манора Соломона, Манор Соломон приймає м'яч ізраїльтянин, Соломон відкидає м'яч на ТТ, ТТ, удар, гол. Гол забиває ТТ на 23-й хвилині матчу. Забиває гол бразилець, Манор Соломон побачив вільного ТТ, віддав на таку передачу, Тете пробиває і Тете забиває. І Тете забиває і робить рахунок у матчі 1-0 на користь донецького Шахтаря. На 32-й хвилині матчу донечани подвоюють свою перевагу. Манор Соломон проб'є неймовірний штрафний, ідеальний удар Манора Соломона зі штрафного, і це гол. В самісіньку дев'ятку влучає ізраїльтянин, 0-2. На стадіоні Ніка Шахтар свою перевагу подвоює. Геніальний удар виходить у Манора Соломона. У самісіньку дев'ятку влучає Манор Соломон. І справді дуже красивий м'яч забиває ізраїльтянин. На 36-й хвилині матчу в Шахтаря був неймовірний шанс для того, щоб взагалі зробити рахунок вже 3-0. Була помилка від Паньківа. Донеччани дуже здорово накрили пресингом. І Тете міг оформлювати дубль, але не вдається Тете забити. Тобто, і справді такі, знаєте, хороші такі атаки проходили у донецької команди. Ближчими були донеччани до третього забитого м'яча, ніж Олександрія до свого першого. То таки Бондаренко був непоганий шанс, коли... Ні, не у Бондаренка, а у Дані Сікана, коли Даня пробував близької відстані, але вдалося врятувати свою команду Паньківу. Компенсований час Олександрія відповіла своїм моментом. Причому момент був доволі таки непоганий, там пішла подача до штрафного майданчика, і якщо я не помиляюся, там Третьяков якраз там замикав, але не вдалося просто влучити по воротах. Друзі, перепрошую, не Максим Третьяков, а Стецьков. Саме він якраз то пробивав, але не вдалося йому свої нагоди реалізувати. Вийде в Олександрії Довгий, Мірошниченко, Бухал на другий тайм, Детіньо, Вакула, перепрошую, Вітао. Вийдуть у донецького Шахтаря на другий тайм, тобто Дентіньо, Вакула, Вітао вийдуть у Шахтаря на другий тайм, Довгий, Мірошниченко, Бухал в Олександрії якраз то з'являться на другий тайм. 0-2. 0-2 Олександрія в другому таймі активізувалася.
В принципі, Олександрія так здорово виглядала, і справді у першому таймі. Були моменти в Олександрії. Я би не сказав би, щоб команда Володимира Шарана якось безнадійно виглядала. А на другий тайм Олександрія показала характер. Олександрія дуже хотіла повернути цей матч. У Шахтаря були моменти, щоб третій м'яч забивати. Ось пригадується удар Маркоса Антонія, коли м'яч майже в самісіньку дев'ятку не влетів в ворота. Тете був дуже-дуже активний був бразилець, ось пригадується момент, коли там Тете віддав передачу на Фернандо, той пробиває по воротах, але пробиває прямо в руки пробиває футболіст Донецького Шахтаря. Хоча, в принципі, удар був доволі таки непоганий у виконанні футболіста Донецького Шахтаря. Ну, до речі, да, Міша Мудрик ще вийде і Фернандо якраз там. Ось, і Мищенко вийде ще в Олександрії. Відповідно, друзі, якось так. І Банада ще вийде в Олександрії на другу 45 хвилинку. 89-та хвилина матчу. Рахунок 0-2. Олександрія не здається. Хороша проходить атака в Олександрії по лівому флангу. Подача. З правого флангу підключення, удар і гол. Довгий забиває. Довгий забиває гол. Банада записав гольову передачу до свого пасива. Там хороша пішла подача до штрафного майданчика. Якраз там Мищенка подає. Дуже хороше підключення з правого флангу, простріл. Потім там Банада в підкаті б'є і Довгий добиває м'яч сітку воріт, то все, до речі, ніякого не було довгого. То чистий гол, 1-2, донецький Шахтар повертається в гру. Повертається в гру Шахтар, гол забиває Довгий. 1-2. І буквально через хвилину Олександрія взагалі зрівнює рахунок у матчі. 1-2, Олександрія піймала кураж, хороша йде атака, м'яч зависає в боротьбі, від футболіста Шахтаря м'яч відскакує до Банади, Банада, удар, гол, Банада, гол плюс пас оформлює. Буквально там за хвилину Банада оформив гол, гол плюс пас. Да, пощастило, що м'яч від футболіста Шахтаря долетів якраз то до Банади, Банада вийшов 1-1 і Банада пробиває. І Банада пробиває в дальній кут, і м'яч так від стійки влітає в ворота. 2-2. І на цьому матч завершується. 19 липня, 20 рік, стадіон Ніка. Олександрія та Шахтар Донецьк розписують мирову нічию 2-2. Матч був неймовірно цікавий, справді дуже хороший футбол обидві команди показали. А в цілому, якщо такий підсумок підвести, ну, напевно, донецький Шахтар був ближчим до перемоги, все-таки володіли м'ячем донеччани більше, і моментів мало побільше.
Але Олександрія, на мою думку, на цю нічию не грала, тому що команда показала характер, не опустила руки після 0-2 і відігралася. Дуже хороший матч справді відбувався 19 липня 2020 року. Переглядали ми цей матч, стадіон Ніка, Олександрія, Шахтар Донецьк 2-2, 2-2, мирова нічия. Ось такий, друзі, неймовірний матч відбувався у сезоні 19-20 в українській прем'єр-лізі 19 липня 2020 року. Побажаємо Олександрії всього самого найкращого, побажаємо Шахтарю Донецьку всього найкращого і вам, друзі, від щирого серця бажаю також. Тільки добра вам, друзі, бажаю, щастя, друзі, найголовне ви, друзі, будьте найголовне щасливими, бережіть себе. А я вам, друзі, знаєте, тільки добра бажаю. Будьте щасливі і всім до нових зустрічей.